Повернулися в те своє місце за спокою. Пригадайте, чи
До вас гості приїхали. І це Малюємо, навіщо? Ноути. Да. Я вам кожен день зараз. Хто б там вам що не розказував, ваші знання дадуть такий поштовх в майбутньому, в будь-якому випадку. Ким би ви не хотіли стати, головне мріяти, йти, йти, йти.
По надання корпоративної версії.
Що це зовсім інший рівень викладання, це зовсім інший рівень навчання, це для дітей цікаво, це для дітей зрозуміло, так як вони зараз у нас діти гаджетів, скажімо так.